Головне про події 6 березня. Європа готується до нової хвилі біженців з України. Росія готувала у Румунії державний переворот, а Франція надасть нам свої розвіддані та супутниковий інтернет. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський взяв участь у саміті європейських лідерів у Брюсселі, пише видання «Бабель». На саміті обговорили допомогу Україні і новий безпековий план Європи. Внаслідок російського ракетного удару по готелю у Кривому Розі увечері 5 березня четверо людей загинули та ще 32 дістали поранення, серед них 13-річна дівчинка і 17-річний хлопець. Як повідомив президент Володимир Зеленський, незадовго до атаки в готель заселилась група іноземних волонтерів з низки країн. Львівський національний університет звільнив Йосипа Лося, повідомляє українська служба BBC. Раніше журналістка Катерина Родак розповіла про непристойну поведінку професора, після чого інші студентки поділилися власними історіями. Європейські ВПС у складі 120 винищувачів можуть бути розгорнуті для захисту українського неба від російських атак, пише видання Guardian. Йдеться про проєкт «Небесний щит», який представлятиме зону повітряного захисту під керівництвом Європи, керовану окремо від НАТО. Програма проєкту охопить три українські АЕС, а також Київ, Одесу і Львів. Якщо росіяни захоплять Київ, Словаччина нарешті отримає надійнішого сусіда. Про це заявив Ерік Каліняк, член провладної партії СМЕР СД і племінник віце-прем'єра Словаччини Роберта Фіцо. Європейський Союз готується до нової хвилі біженців з України через загрозу ескалації війни та припинення військової підтримки з боку США. Про це пише видання «Політико». В той час, як президент США Дональд Трамп хоче скасувати тимчасовий правовий статус для понад 240 тисяч українців, стверджує видання Reuters. Це може призвести до прискореної депортації українських біженців. Повномасштабна війна Росії проти України насправді є проксі-війною між Росією та США. Про це заявив державний секретар США Марко Рубіо в інтерв'ю каналу Fox News. Команда Дональда Трампа провела таємні переговори з лідером партії «Батьківщина» Юлією Тимошенко та членами партії «Євросолідарність» Петра Порошенка. Про це пише видання «Політико». В свою чергу Юлія Тимошенко і Петро Порошенко зазначили, що вони проти виборів до настання миру. Можливе відключення доступу до мережі Starlink для України з боку мільярдера Ілона Маска спровокує велику міжнародну кризу. Про це заявив польський міністр цифрових технологій Кшиштоф Гавковський. Сполучені Штати Америки повністю припинили обмін розвідувальною інформацією з Україною, зокрема даними про військові цілі та попередженнями про пуски російських ракет і дронів по території України. Про це пише видання Wall Street Journal. Зупинка обміну розвідданими може вплинути на хід бойових дій, збільшивши частоту та ефективність російських авіаційних атак, попереджають в Інституті вивчення війни.
Водночас Франція запропонувала Україні ділитися своїми розвідданими. Про це заявив міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню в інтерв'ю радіостанції Франс Інтер. Також французький оператор Eutelsat підтвердив готовність замінити Starlink в Україні на тлі скорочення підтримки США, повідомляє видання Bloomberg. А президент Франції Еммануель Макрон підтвердив у зверненні до нації ввечері 5 березня, що готовий розглянути можливість використання французької ядерної зброї для захисту європейських союзників. Туреччина заявила про готовність відправити війська в Україну для забезпечення миру, цитуємо, в разі потреби. Заяву оприлюднило Міністерство оборони Туреччини. Втім, для Росії потенційне розміщення європейських військ в Україні означатиме офіційне і пряме залучення НАТО у війну. Про це заявив голова МЗС Росії Сергій Лавров. Росія офіційно призначила послом у США Олександра Дарчієва, який перед тим був керівником департаменту в МЗС. Про це повідомляє ТАСС. У Румунії виявили організовану злочинну групу, яка збиралася здійснити державний переворот в інтересах Росії. Зокрема, намагалася вести переговори з іноземними політичними і військовими силами про вихід Румунії із НАТО. Як заявили в прокуратурі республіки, група мала структуру військового типу, а один з її членів був відставним генерал-майором. Президент США Трамп відклав на місяць введення мит на імпорт автомобілів із Канади та Мексики після звернень керівників General Motors, Ford і Stellantis. Про це пише видання «Межа». Очікується, що компанії перенесуть виробництво до США до 2 квітня. Рекордна кількість американців подала заявки на громадянство Британії через повернення Трампа до влади, пише Financial Times.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.